От воно зразу нам виділить місця. Я прям каплі такі заганяю сюди і сюди. Ось так. Можливо, і от тут трошки підкреслити, якщо дивитись на фото, можна дати отак. Тоді в нас гарно прописується це місце. Ну, не хочеться, щоб тут дуже була чітка лінія. Можемо легенько роздати. Так, і тоді вже, хоча ми робили і заливочку по горизонталі спочатку, зараз даючи отакі вертикальні лінії, до речі, нагадую, що на другому плані бажано робити, що в рисунку, що в живопису, горизонталь, а цю площину предметну по, по, тут вертикаль, а тут горизонталь. І тепер в нас дуже гарно вже отут прописалось, виділився нам е, основний предмет. Тут ми ще будемо працювати, але зараз є можливість дати в глибину. Зараз побачите, як заграє за допомогою кольору. Е, в нас повилазять предмети, буде плановість і повітряність.